Всім привіт, друзяки. Знаю, що не тільки друзі, вороги дивляться. Ворогам хай на піднебінні виросте волосся. А друзі, всім доброго ранку, ранковий кофе-брейк. Не буду дуже довго розпилятися, тому що у нас екстрене спрацювання, летимо зараз не на виклик. Подробиці трохи згодом. Хочу поділитися новинами по Ставищенському ДжужикГейту. ДжужикГЕЙТ набирає великого резонанса. Уже, мабуть, лінивий в Ставищі не говорить, що починається розшевелювання цього клопячого гнізда безпосередньо в Ставищі. Сам пан Джужик теж дуже возбудився, побіг скаржитися в РДА, як його підставили, там всі діла. Ну, багато всяких цих подробиць, не хочу зараз відкривати карти. Знаєте, цього слона потрібно їсти по шматочкам і не давати лишніх моментів для маніпуляцій. Щодо місцевих жителів, які мені надали інформацію, там безліч листів мені поприходило до почти. Хочу сказати дякую вам велике. Багато хто хоче там зі мною зв'язатися, але дайте мені трохи часу, тому що я хочу трохи порозгрібати свої особисті питання. Окрім того, що я ж все-таки чекаю, коли буде суд над бездіяльністю мусорів Таращі. Забігаючи наперед, суд призначений на сьогодні, на 15, на 15:30. Я поставлю ці листи наступним постом, що призначили відкриття справи. Це по цим двом ділянкам, одна 4,5 гектари, друга 17 гектар. Самозахоплену ділянки комунальної власності, яка за злочинною домовленістю була передана невідомим особам. І вже мені люди пишуть, що оця, що 17 гектар в прибережній смузі річки Гнилий Тікич належить чоловікові, жінка якого працює, тобто сама це розорення, обробляє цю ділянку, чоловік, жінка якого працює в РДА. Тобто вони там всі пов'язані і помазані одним лайном. Але подав на оскарження. Сьогодні ми не зможемо попасти до суду чисто фізично, тому що дуже пізно прийшло повідомлення про те, що буде відбуватися сьогодні судове засідання. Тому ми переносимо його. Ми подали заяву, що перенесли, щоб бути присутніми на цьому судовому засіданні. І вже по результатам, як будуть у нас оскарження цієї бездіяльності, ми відкриємо ще два кримінальних провадження. Нагадую, що по 20 гектарах відкрита 190 частина 2. Ми зараз ще по самозахопленню відкриємо дві кримінальні справи. І тоді буде підстава приїхати і позадавати питання, в тому числі зв'язатися з місцевими жителями, які насипали мені, ну я не знаю, Тонни інформації, це з кожним ви зрозумієте, що мені треба з кожним созвонитися, вислухати це все, намагатися в'їхати в суть проблеми. Ну і далі, далі, далі по наростаючій. Тому, друзі, дякую за ваше розуміння. Давайте не будемо гнатися поперед потяга. Всьому свій час. Чекаємо зараз призначення нової дати судового розгляду. Ми приїдемо, відкриємо ще два кримінальних провадження, тоді будемо з вами спілкуватися, можливо, навіть з декотрими будемо зустрічатися. І далі будемо розказувати вам по ставищанським безпредельщикам, дерибанщикам земель. Дякую за увагу, друзі. Ми погнали, в нас дуже екстрений виїзд. Зараз, мабуть, когось хлопнемо, да, в черговий раз. Тому не пускайте руки, все хорошо. А, до речі, вчора з зустрічю з записом у нас не вийшло. За особистих зустрічей, які були паралельно відбувалися на цей самий час. Нічого страшного, ми перенесемо запис до Джуджика і попадемо до нього на прийом, щоб позадавати деякі цікаві питання. Тобто все впереді, тримаємо кулачки. Зараз буде декілька сюжетів наступних не по Ставищу, тому що в нас же ж бездіяльність дуже велика і розширена. Ставищанці, тримайтеся, все буде хорошо. Найближчим часом по результатам по суду вас повідомлю. Разом сила ми погнали далі.